Кенгурушка, дуже гарна робоча машинка. У нас 12 рік, 1.5 дизель, К9К. Мотор дуже надійний, ресурсний, довго ходить в парі з механічною коробкою передач. Присутні туманочки. Сидінечка текстильні, ручні регулювання, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, шкіряне, дуже охайному та чистому стані, управліннячко мультимедією. Як бачите, помилочок жодних немає у нас, все відсутнє. Давайте подивимося, що у нас по пробігу. Пробіг у нас тут 208 тисяч. У нас також екранчик мультимедії знаходиться. Тут у нас кондиціонерчик, все заправлене, все дує, є навіть тримач для телефону, Bluetooth мультимедійка, механіка п'ятиступка, аварійка, центральний замочок, подстаканничок раз, подстаканничок два, механічне ручне гальмо, яке у нас працює, все дуже добре. Аерополичка. Відчиняється авто у нас так в сторону. Задній ряд сидінь доволі вмісткий, сидіти доволі зручно, присутні ізофікси. Відчиняємо ляду. І маємо ось такий от багажничок, доволі міцкий, як бачите. Місця у нас тут дуже багато. Зверху в нас само ж собою є поличка, можна покласти власні речі, є у нас прикурювач, є підсвіточка. Все супер, все тіп-топ. Ось такий, друзі, автомобіль у нас був сьогодні на розгляді. Вартість даного автомобіля складає 10 200 доларів. Всі, хто хоче собі купити таку надійну робочу машинку, ласкаво просимо на наш майданчик, приїжджайте, перегляньте, зможете прокататися і придбайте собі.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.